У Луцьку судять чергову ймовірну колаборантку. За матеріалами кримінального провадження відомо, що молода жінка займалася питаннями соціального забезпечення у селищі на Луганщині, а після його окупації у 2022-му стрімко пішла на підвищення. Подробиці далі.
Людмила Пульна, вона ж Людмила Осифляк, так молода жінка з селища Марківка Луганської області підписує себе у Фейсбуці. Там же місце роботи – соціальний робітник в Центрі надання соціальних послуг. Таку посаду Людмила дійсно займала, але до лютого 22-го року. Сьогодні ж її судять за колабораційну діяльність. Буцімто добровільно зайняла посаду, пов'язану з виконанням організаційно-розпорядчих функцій у незаконних органах влади так званої Луганської Народної Республіки. Лава підсудних вільна, на жодне судове засідання вона не з'являлась, хоча прокурор стверджує, що її попереджено, як того вимагає закон.
Також за попереднє засідання також надаються відповідні підтверджуючі документи про виклик вини.
Не дивлячись на те, що дівчина має доволі патріотичні фото до окупації, соціальні мережі сьогодні свідчать про її прихильність до окупантів.
Дізнаються з засобів масової інформації, ті, що на окупованій території України, вони висвітлюють свою діяльність, підписуються самі, що вони там працюють. Ну і, звісно, робота оперативних підрозділів СБУ, також інших правоохоронних органів на території, яка там на сьогоднішній день окупована, і на нашій території.
Марківка була окупована 24 лютого 2022 року.
Те, що дівчина стрімко піднялась по кар'єрній сходинці на окупованій території, підтвердила і заступниця Марківського селищного голови, яка дивом вирвалась із окупації.
На момент окупації 24 лютого 22 року, то ви залишились також працювати разом з нею на цій посаді? Я маю на увазі, ну, ви в одному колективі були?
Після окупації
Так.
ні, я не працювала з нею.
Я маю на увазі, що от березень, квітень.
А після окупації збройних формувань мене розшукували, я змушена була ховатися у рідних.
Свідок каже, що вже приблизно в березні-квітні соцпрацівницю призначили на керівну посаду. Наразі вона завідує сектором організаційної роботи селищної ради окупованої Марківки.
З яких джерел вам стало відомо про саме те, що вона зайняла вказану посаду? Може,
Мені стало відомо з інтернет-ресурсів. Є в телеграм-каналі групи, які створені, і там дуже багато інформації з цих інтернет-ресурсів мені стало відомо.
на момент окупації СМТ Марківка. Вона мала можливість виїхати з окупованої території?
Так, мала можливість.
Чи відомо вам про будь-який психологічний чи фізичний примус сторони окупаційної влади?
Ні, мені невідомо про такі факти.
Якщо в суді не буде доведено про примус до співпраці, а добровільну колабораційну діяльність, жінка, яку заочно обвинувачують, може отримати до 10 років за ґратами.
За цією статтею загрожує вказані обвинувачення покарання від 5 до 10 років позбавлення волі, з конфіскацією майна, також з позбавленням права обіймати посади орган державної влади та контролю строком до 15 років.
Однак майна, яке б можна було конфіскувати на підконтрольній українській владі території, обвинувачена немає. Попереду допит ще одного свідка. Ольга Ганич, Василь Любежанін для новин на часі.